Чому ми про це говоримо? Ну, звісно, щоб обсосати темочку немножко.
Е, е, про Міллі придумав я. Уху!
Про Мілле придумав ти.
Це я. Парам-парам-пам.
А ти настільки глибоко поліз. Тобто
Я люблю TikTok, там все розповіли. Я б ніколи так добре не пояснив. Добре, що в цьому подкасті є Антон.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський. Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.
Ми не могли не поговорити про цю фантастичну історію, тому що наш подкаст поступово скочується в таблоїд. Ми говоримо про побутову техніку, про жилетки Патагонія, і скоро будемо розповідати про шкарпетки <laughs> і фени.
про пилосос, про пилососи, пральні машини. Слухайте, ну, насправді робіть більше цікавих стартапів в Україні, і ми з радістю будемо вас запрошувати. Ми ж, ми...
Ні, ми хочемо говорити про всяку шляпу, і тому сьогодні ми говоримо про...
Про зради.
Е, недоведено, просто обіймались.
Ну, зради. Ну, добре, добре, добре. Не доведено.
Натяки.
Просто обіймались і звільнились. Ну, але, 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 звісно, не доведено. Е, ну, напевно, не будемо там дуже довго пояснювати. Всі бачили цю історію, коли на концерті Coldplay...
Чому ми кажемо, що всі? Тому що за добу було написано двадцять чотири тисячі статей на цю тему, незважаючи на два мільярди тіктоків про це знятих.
Е, так, на концерті Coldplay зняли в камерою випадково C E O великої технологічної компанії. Коли я говорю великої, я подивився. Е, оцінка за останній раунд, який був в травні, один і три мільярда, е, який обіймався з ейч ар-директором цієї компанії.
Yeah. Oh, look at these two. All right, come on. You're okay? No, oh, what? <laughs> Either they're having an affair or they're just very shy. I'm not quite sure.
І чому ми про це говоримо? Ну, звісно, щоб обсосати темочку немножко, <laughs> але мені також стало цікаво поговорити про це з точки зору корпоративного управління, корпоративної етики, бо після цього і C E O пішов з посади, і ейч ар-директор пішла з посади. І цікаво розібрати це з цього кейсу, а, а чому так сталося, як зараз в технологічному секторі етика може впливати на те, що станеться з твоєю посадою, з твоєю кар'єрою і так далі.
Ми з Антоном обидва професійні hr, якщо ви не знали, тому ми, звісно, зможемо максимально експертно обговорити цю тему і е, розповісти про неї. Е, я в два слова додам, просто ти сказав, компанія один і три мільярда, вона дійсно величезна, вона залучила е, кілька раундів, загалом триста мільйонів доларів вони отримали.
Я не пам'ятаю, компанія Astronomer називається.
А компанія Astronomer, якщо ви думали, що вона називається Coldplay, то ні, вона називається Astronomer. Е, вони загалом, а, це тільки те, що відомо, триста мільйонів, я думаю, там трошечки більше. В дві тисячі шістнадцятому році вони запустилися, і з того часу собі по чуть-чуть, по чуть-чуть е, почали, а, в дві тисячі п'ятнадцятому, дві тисячі шістнадцятому перший раунд, і от багато грошей набрали, вони займаються
А вони займаються роботою з даними. В чому ідея? Ідея в тому, що коли ти велика компанія, у тебе багато даних, тобі потрібно, щоб багато сервісів між собою взаємодіяли.
Взаємодіяли.
Наприклад, там сі ар ем-ка, у тебе є аналітика, у тебе є якісь датчики і так далі. І умовно, щоб, наприклад, у тебе в аналітиці дашборди були в реал-таймі, тобі треба правильно, швидко передавати ці дані між собою. І, власне, Astronomer створює сервіс, який допомагає швидко і правильно будувати маршрути передачі цих даних між сі ар ем-кою, даними базами аналітики, якимось реальними девайсами, і щоб все відбувалося без затримки. Якщо ви там інколи щось запускаєте і воно запускається довго, ось Astronomer робить так, щоб воно запускалося швидко, щоб всі дані швидко передалися.
Я б ніколи так добре не пояснив. Добре, що в цьому подкасті є Антон. Але я вам нагадаю про нашого постійного партнера, компанію Favbet Tech, розробника iGaming рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна витримувати величезні навантаження та надавати класний клієнтський досвід. Компанія Favbet Tech входить до групи компанії Favbet. Дякую їм за підтримку нашого подкаста. А ми йдемо розповідати про Astronomer.
Закрив раунд. П'ятий сезон.
Перед тим, як ти почнеш говорити на серйозні теми, я маю сказати два несерйозних моменти. По-перше, наш Рома, який ці всі випуски слухає по п'ятсот разів і монтує, в кінці епізоду додав найсмішніші меми. Обов'язково додивіться до кінця.
Yeah. Oh, look at these two. All right, come on. You're okay? No, oh, what? <laughs> Either they're having an affair.
По-друге, компанія сама вирішила перетворити цю ситуацію в мем. І вони, коли це все сталося, наняли Гвінет Пелтроу, посадили її перед камерою і попросили зняти забавний ролик. Ти не бачив його?
Ні, не бачу.
Е, коротше, ми поставимо десь посилання, щоб зараз не, не вставляти, не займати час хвилини.
Thank you for your interest in Astronomer. Hi, I'm Gwyneth Paltrow.
І вона така, типу, сидить і каже за столом, знаєш, така, друзі, ну, сталася така ситуація, що до компанії Astronomer багато питань.
I've been hired on a very temporary basis to speak on behalf of the three hundred plus employees at Astronomer. Astronomer has gotten a lot of questions over the last few days, and they wanted me to answer the most common ones.
Ми спробуємо відповісти на найцікавіші, типу, з них. І там, умовно, перше питання, what the fuck, <laughs> знаєш, типу, і вона, так от, я вам поясню, Astronomer займається і починає вивалювати все, що ти говориш.
Yes, Astronomer is the best place to run Apache Airflow, unifying the experience of running data, M L, and A I pipelines at scale.
Потім якесь там друге питання, вона каже, блін, так приємно, що до компанії Astronomer стільки уваги, ми зможемо зробити ще більше хорошого.
We've been thrilled so many people have a newfound interest in data workflow automation.
Дякую вам.
As for the other questions we've received,
І, ну, він такий забавний, можливо, я там не точно передав і половину вигадав сам, але ви, ви подивитесь, коротше, вийшло, не знаю, мені було смішно, але, напевно, пора переходити до несмішного.
Що цікаво, зараз виконавчим обов'язки сі і о став співзасновник і сі пі о компанії. І от цікаво, типу, як ти дивишся на те, що, ну, наче уваги до компанії багато. І через те, що, ну, проблема ж не в тому, не в продукті компанії, то, напевно, на виручку їм це, можливо, навіть і в плюс піде, тому що піар...
Багато хто дізнався про існування. Ти знав про існування цієї компанії?
Да.
Да?
Ні, ні, ну це дуже нішева бі ту бі компанія,
Ні, теж.
Unicorn, про який не цікаво розповідати.
Абсолютно не цікаво розповідати. Так от, напевно, люди, які не знали також, але їм можуть бути корисні послуги Astronomer, вони про це дізнаються. Але при цьому, ну да, фльор трохи залишається. Ти кожен раз, коли будеш казати: "Привіт, я C P O Astronomer", і всі такі: "Ха-ха, ага, ага, we'll fix you".
Coldplay!
А, так от, про що цікаво поговорити. Ми, ну не знаю, я, мені здається, звик до того, що коли ти бачиш про якийсь скандал, пов'язаний з корпорацією, після цього одразу йде звільнення. Він resigned, пішов, звільнили і так далі. Цікаво розібратися в цій ситуації, як і чому, власне, е, е, пішли з посади, точніше, звільнили C E O і пішла з посади H R. Я для початку, для контексту, там проблематика в тому, що корпоративний роман, по суті. Я зібрав статистику
Корпоративних романів?
корпоративних романів. За даними різних досліджень, ми говоримо зараз про американський ринок, тридцять п'ять відсотків людей мали роман на роботі протягом своєї кар'єри. двадцять один відсоток ходили на побачення з колегою. Лише двадцять два відсотки всіх учасників повідомляють H R своєму про стосунки на роботі. І понад шістдесят відсотків дорослих американців загалом переживали офісний роман. Тобто це, ну, досить розповсюджена історія. Коли ти...
Через те, що вона розповсюджена,
А знаєш, що ще я помітив? Я сказав спочатку...
що ти не дав мені договорити.
Ні, що я спочатку сказав тридцять п'ять відсотків мали роман на роботі, а потім понад шістдесят відсотків мали роман на роботі. Що значить, що статистика, ну, досить специфічна.
І хтось бреше.
І хтось бреше.
Я е, чув таку штуку в великих компаніях, корпораціях, про яку ми говоримо, що у них загалом, ну якби, можна мати якісь стосунки на роботі, просто дуже важливо, щоб ці люди були в різних департаментах і не пересікались між собою, або були напряму не керівник і підопічний, для того, щоб якраз не було якогось зайвого впливу, знаєш, ну не знаю, там, умовно, ти мій керівник, поганий приклад.
І що ми будемо з цим робити, Ілюша, якщо я буду твоїм...
<laughs> Хтось, <laughs> хтось чийсь керівник, і ви посварилися, і це відображається на роботі. І, і відповідно, щоб цього не було, різні департаменти, окей, головне не в е, одному. Тому тут, в нашому кейсі, проблема в тому, що ти керівник всіх, як C E O компанії.
Е, так, по-перше, ти керівник всіх. По-друге, е, особлива сенситивність е, даної теми в тому, що, власне, роман, який з- почав, боже, я реально як в таблоїді. Ну, sorry, ну це, ну, це, це цікаво з, корпоратив... з точки зору корпоративного управління, чесно. Е, я, я, <laughs> я уявляю просто, як сидить, е, ну, рада директорів, вона ж, власне, заявила, що вони будуть робити внутрішнє розслідування, і вони таке сидять так.
Так і є.
А хто, а з ним, а, а як, в якому форматі? Ну, це жесть. Ну, коротше, дуже дискомфортно, але цікаво розібрати все одно. Так от, стосунки у C E O були з Chief, да, Chief of H R.
ейч ар ді.
В чому роль H R в компанії? Тут ми маємо тоді спуститися. Роль H R в компанії – слідкувати за тим, щоб у співробітників були Рівні незалежні умови зростання, рівні умови компенсації. Ну, вони мають слідкувати за тим, щоб співробітники відчували себе класно, працювали ефективно, мали зрозумілі умови роботи, зрозумілі умови зростання, чесні компенсації і так далі. І, ну, здається, воно має бути, ця ланка має бути незалежною. Коли hr
Так себе поводить.
починає стосунки з керівником компанії, ніхто зі співробітників навряд чи може себе відчувати в стані, що він може, не знаю, пожалітися на hr і сказати, як ти можеш сказати, що hr щось робить неправильно, точніше, якщо ти знаєш або потім дізнаєшся, що у hr якісь особисті позаробочі стосунки з керівником компанії.
Там ще був ще один момент. Ви, скоріше всього, бачили моменти, де вони якби обіймаються, а потім ховаються. І в цей момент поруч з ними стоїть дівчина, яка сміється з цього всього і так тримається за голову. Так от, <laughs> виявляється, це якась там теж дівчина з команди Astronomics, Astronomer, яка буквально за місяць до цього отримала підвищення від цієї ейч ар ді. І всі почали говорити, що, можливо, вона знала про роман, і вона, ну якби, її підвищили, в тому числі, щоб вона мовчала, або що це під...
Серйозно?
наскільки це підвищення обґрунтоване, знаєш. І, ну, якби, просто кейс на кейсі одразу тут стоїть. Я не знаю, чи, чи там переглядали якось її стан на роботі, її позицію, але це було дуже, дуже смішним розвитком цієї історії.
Е, ну, власне, основні проблеми дві. Перше, особливість ролей і першого, і другого, сі і о і hr, ну просто, типу, гірше не придумаєш. По-друге, керівник і прямий підлеглий. Так само ти говорив, да, зараз поговоримо про те, а як можна. Цікаво поговорити. Ну, важко уявити, що в величезних компаніях, і враховуючи, скільки ми часу проводимо на роботі, ну, більшість часу свого життя, очевидно, люди дорослі знаходять там свої половинки, душі і так далі, як це ще можна назвати, партнерів. Ось, тобто, ну, не можна це абсолютно точно заборонити. І цікаво після цього поговорити, а як можна, але ось так точно не можна. Не можна, якщо ти керівник е, з своєю прямою підлеглою, е, вступати в романтичні стосунки е, або якісь стосунки, як знає колишній керівник команди Red Bull Формули один е, Хорнер.
Не доведено. Не доведено.
Чому ж він пішов? Точніше, його пішли.
Результатів немає. Не можу знайти другого пілота.
Да, да, да. Є результати в WhatsApp-чаті.
Не доведено.
Так от, е, і, е, да, друге, сенситивність ролей. Мені стало цікаво, а на підставі чого, власне, ну, звільнили? Бо, умовно, так, скандал.
Так не можна. Ти приходиш, ну, а ти C E O величезної компанії, у тебе, ну, там зарплата, у тебе бонуси якісь і так далі. Так от, компанія Astronomer, вона зареєстрована в штаті Огайо і в...
Ти так далеко пішов, да?
Да, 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 я пішов так далеко. І в штаті Огайо рада директорів може звільнити керівника компанії без пояснень, якщо цього, якщо це в, вказано в контракті. Я думаю, це було вказано в контракті. І в чому також особливість? В тому, що керівник компанії в сучасному світі має бути прикладом е, е, моралі.
Прикладом.
І якщо ти не, особливо враховуємо, що це Америка, де моральна сторона питання, ну, вона на якомусь на астрономічному рівні, astronomer, на астрономічному рівні, а каламбур. Умовно, згадає, якщо згадати ситуацію з цим Білом Клінтоном і Монікою Белуччі, ну, здавалося, о, Моніка Біл...
Не Монікою Белуччі, Білінський.
<laughs> Ну, це у мене в голові таке. Моніка Білінський. А, Лівінський, Білінський.
Моніка. Лівінський. <laughs> Лівінський, Белуччі.
Яка різниця? Е, моральна...
Тут, Рома, треба тут поставити Клінтона з Белуччі, з Білінський і з Лівінський. Вибирайте самі, з ким хочете.
Моральна сторона питання в Америці, де інститут сім'ї, типу, дуже важливий, особливо для консервативної публіки, він, типу, вона серйозна. Так от, коли ти керівник компанії на один і три мільярди, від тебе очікують, що ти будеш прикладом. Тому рада директорів може легально звільнити керівника без пояснення причин, якщо щось відбувається.
Да, чому ми звертаємо на це увагу, коли ми думали, який випуск зняти далі, власне, це була ідея Антона про це поговорити, <clears throat> і він каже, що,
<laughs> Дякую, що перекинув всю відповідальність на мене. Да, я тут сплетниця.
звісно, е, е, про Мілі придумав я. Уху! <laughs>
Промілля придумав ти?
Це я. Коротше, і Антон каже,
Ти придумав високий промілля, Ілюш.
що ти робиш? У мене ВУП, я health engineer, біохакер. Коротше, ідея була в тому, що чому приватне життя повинно пересікатися з робочим життям, наскільки це правильно, наскільки це окей, що якісь там речі, <clears throat> знову ж таки, давайте так, з того, що нам відомо, це не було які, якимось там примусом, якимось змушенням до цього роману. Тобто це ніби як був вибір обох, тому що ця панянка, вона одружена також на C E O, що цікаво, і недавно вони купили разом будинок. Парам-парам-пам.
А ти настільки глибоко поліз. Тобто,
Я люблю TikTok, там все розповіли.
то той факт, що я дізнався, що компанія в Огайо зареєстрована, це жесть. А той факт, що ти знаєш, де вони купили будинок, це, це зовсім не дивно.
Коротше, да, і власне, якраз те, що ти говориш, історія чи відмінність в тому, що це так чи інакше, якщо ти керівник компанії, ти повинен бути якимось, в тебе інший рівень відповідальності. Так само, як е, там політики, публічні люди, там, чи ще якась історія, в них інший рівень відповідальності, тому що вони, вони взяли на себе цю відповідальність і повинні її розуміти. І тому е, шукати наприклад, другу сім'ю найбагатшої людини України, це окей, і це не є втручанням в особисте життя, тому що ця людина надзвичайно сильно впливає, я не буду казати про всяк випадок це прізвище, надзвичайно сильно впливає на політику в Україні, на те, що відбувається, на бізнес, сотні тисяч людей працює в його компаніях. І тому окей, що за політиками дивляться і дивляться на їхні декларації, ще щось. І тому і окей, що коли на C E O мільярдної компанії, в якого працюють тисячі там чи сотні людей, в яких є корпоративні правила, там етика і так далі, це також інший рівень відповідальності, ніж коли це, ну, я не хочу сказати, що якась там позиція неважлива, але коли це, умовно, середній менеджер, і він з е, дівчиною чи з хлопцем, там хто як в, в, іншій, в іншому департаменті вирішив сходити на побачення. Це інша історія. І тут не можна сказати, ну це ж його особисте життя.
Згадаємо декілька гучних кейсів, які були в схожих сферах, точніше, не схожих, схожих гучних кейсів, які відбувалися за останні роки. Напевно, найгучніший – це кейс Макдональдса в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Там C E O Стів Істбрук за приховані стосунки з підлеглою був звільнений, і не тільки звільнений, компанії вийшло відсудити у нього бонусів, які вже були виплачені, на сто п'ять мільйонів доларів. Тобто там настільки вони визнали, що це абсолютно протирічить ідеології, цінностям компанії Макдональдс, що вони не тільки його звільнили, і ще сто мільйонів доларів сказали йому повернути. Другий кейс також з гучних нещодавних – British Petroleum.
Угу.
Їхній C E O Бернард Луні подав відставку за недекларовані романи з колегами. І для British Petroleum це була настільки сильна і критична ситуація, що вони зобов'язали всіх людей задекларувати романтичні стосунки на роботі за останні три роки. Тобто після цього компанія пішла і сказала: а тепер розповідайте все, що у вас було. Тепер, власне, по, цікаво поговорити, а як, власне, можна. Ну, по-перше, так, не має бути конфлікту інтересів. Але що таке конфлікт інтересів? Це така дуже суб'єктивна тема, яка, напевно, з...
Ну, мені здається, в нашому кейсі це супер зрозуміла історія.
Ні, в нашому кейсі це супер зрозуміло, але все одно зони перетинаються в великих компаніях. Ну, тобто ви в різних командах. Що таке різні команди?
Немає, дивись, мені здається, на мені здається, що це питання про те, що ви повинні бути одного рівня.
Наскільки команди мають бути різними?
Що, я ж кажу, якщо ви вдома посварились, прийшли на роботу, і у вас є, не знаю, нарада, а, ну, типу, я тобі щось кажу, а ти кажеш, пішов в дупу. Ну, типу, це, це вже впливає на, на всю іншу компанію там чи ще щось.
Угу.
Тобто ви все одно повинні поменше перетинатися, не знаю, хтось в департаменті служби підтримки, хтось в департаменті, не знаю, там, бухгалтерії, ви не будете перетинатися на спільних звітах. І щоб все-таки це був плюс-мінус один рівень, щоб хтось один не був керівником когось іншого.
А, Це хороший аргумент. По-друге, ставити у, напевно, варто у відомість. У, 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 у що ставити? Треба, що...
Поя... Проговорювати все з hr.
Да, треба, щоб ейч ар-команда знала про те, що це відбувається. Особливо це важливо, чим вищий у вас рівень і чим більша компанія. Тут можна сказати, а що я маю проговорювати, це моя особиста справа. Тоді ви маєте приймати на себе ризик, що якщо, да, що якщо ви будете зростати по кар'єрній е, драбині, і це стане відомо, і будуть думки, що це могло повпливати на ефективність компанії, на культуру, на стан інших співробітників, то вам це може загрожувати вашій кар'єрі.
У вас заберуть сто п'ять мільйонів.
Тут, власне, типу, треба робити вибір. Або ти нічого не говориш і тримаєш це в собі, і тоді ти приймаєш ризик, що якщо це стане відомо, ну і таке життя, звісно, приховувати щось, а, я, ну, не...
Я з тобою згоден, що ми ж все-таки живемо в моменті, де ти на роботі проводиш дуже багато часу, і не знаю, там згадуємо Google, яка завжди славилася своїми класними офісами, там всім. Вона ж це робить не тому, ну не просто так, вона хоче, щоб ви весь час сиділи на роботі, створювали продукти. От що там сказав Сергій Брін останній раз. Ви всі працюєте по сорок годин і жалієтесь на те, що кава далеко стоїть. Ребята, ми в ей ай-ері по шістдесят годин треба маслати. Ну це в тижні скільки там тих годин, не знаю. Якщо ти шістдесят на роботі проводиш, то <clears throat> ти майже весь час там. І потрібно, ну, якісь, і розуміти, що це потенційно може бути.
І я читав, що, в принципі, є там точка зору про те, що за це треба не карати, а в там, адекватних екологічних ейч ар-політиках у тебе має бути процес на такий випадок, щоб якщо до тебе звертаються співробітники, у тебе був не штраф, а ти міг допомогти їм перебудувати, знайти своє місце в компанії, щоб це не вибуду... не приводило до конфлікту інтересів і щоб ви могли продовжувати умовно свої стосунки, але це не шкодило е, компаніям. Цікаво, у якої кількості компаній є такі політики, коли ти приходиш до ейч ар-ів, і вони допомагають тобі це вирішити і залишитись в компанії, а не говорять у підписуй і пока.
Або, як ми вже знаємо за прикладом Крістіана Хорна, треба відправляти зникаючі повідомлення. На цьому будемо закінчувати цей епізод. Все, що я сказав про Крістіана Хорна, не доведено. Тому, да, дуже шкода, але чекаємо його де? В Феррарі чи в Каділакі? Ти на що ставиш?
Я ставлю, що його ніхто не візьме, бо він токсичний актив.
Ні. Е, дякую дуже, що слухали цей епізод. Напишіть свої коментарі, що ви думаєте стосовно цієї ситуації. Сподіваємося, не скоро будемо повертатись до таблоїдних випусків, але це був випуск про hr. Не, не ти.
І про технологічну компанію.
І технологічно.
Ми прям юнікорни, ми прям притягнули з усіх боків.
Юнікорна.
Хочу подякувати ще також нашому постійному партнеру Favbet Tech, компанія з розробки iGaming рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна отримувати величезні навантаження та надавати класний клієнтський досвід. Favbet Tech входить до групи компанії Favbet. Дякую їм за підтримку нашого подкасту. Вам за те, що дивитесь, пишете коментарі, слухаєте нас. Нагадаю, щоб ви підписувались на наш інстаграм Zakryv live, на наш тікток. Антон там робить всі красиві картинки. Стараємося, щоб вам було цікаво. Дякую, щасти.
Всім пока. А тепер меми.
Перемем.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський, Антон Полєсков. В партнерстві з Favbet Tech. Закрив раунд.